Привіт! Приємно бачити вас на моєму каналі. Готую на вечерю м'ясний кармашик. Одразу зроблю маринад. Беру французьку гірчицю, оливкову олію, копченої паприки, сіль, перець за смаком і соєвий соус та все перемішую. Моє меню на день, як завжди, є у вкладці «Спільнота». У мене куряче філе двісті шістдесят грам. Нам треба зробити надріз, щоб був кармашик. Тепер обмащую маринадом філе з усіх боків і залишаю на півгодини. Для начинки беру помідор, нарізаю його кубиками. Твердий сир десять грам, також нарізаю кубиками. Додаю чайну ложку сметани, у мене п'ятнадцять відсотків жирності, і зелень. І все перемішую. Тепер перекладаю філе на фольгу і у посуд, в якому буду запікати. І наповнюю кишеньку.
Накриваю другою половинкою, загортаю у фольгу і відправляю у духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять п'ять хвилин. Час пройшов, відкриваю фольгу і посипаю зверху натертим сиром. І відправляю ще у духовку, щоб розплавився сир. Ось така кишенька у мене вийшла. Її калорійність ви бачите на екрані. Всім смачного!